З Днем Матері, дорогенькі наші милі, ніжні, ласкаві, найдорожчі в світі. Це ви наші матері. Від щирого серця я сьогодні вітаю всіх матерів з вашим милим святом День Матері. Бо ми, матері, для наших дітей найрідніші в житті, а слово «мама» – це святе, і його не купиш ні за які гроші, бо матері не продаються. Від глибини душі, дорогенькі наші рідні матусі, бабусі, я бажаю вам найміцнішого – це здоров'я в житті, безмежного щастя, великої любови, потіхи, поваги від своїх дочок, синів і внуків. І проживайте довгі роки, і будьте всі щасливі і здорові. А ви, діти, моліться і дякуйте Богу, щоб довго жили ваші батьки. Мамо, твоє серце завжди переповнене любов'ю, і ніжне, і доброзичливе. Твій голос дитина впізнає перед сотні інших голосів, і твій погляд відчуває серед сотні інших поглядів. І ти будеш і є пахучою ніжною квітку лілеї, яка розцвітає тобі кожного року і ніколи не в'яне, і буде розцвітати на довгі роки. Бо мамине слово просте, але рідне для своїх дітей. Тільки щоб скінчилась та жорстока війна, а наші матері не проливали гіркі сльози свої за своїми дітьми, синами і дочками. А матері ночами моляться і не сплять, і кожного дня чекають телефонного дзвінка. Сину мій рідненький, хоч слово скажи, і це слово заспокоїть мамине серденько. А мама промовить до Бога: уберігай, Боже, всевидячий і милосердний, наших синів на війні. І заплаче матусине заболіле серденько, і сльози потечуть рікою. Боже, великий єдиний, нам Україну і синів наших збережи. Хай Божа ласка зійде на кожну дитину, хай Божа сила від страшної війни і від лютого ворога захистить наших синів і нам Україну. А ми дітям своїм віддаймо їм Божої любові. Господи Боже, дай нашим дітям кращої долі, миру і волі на нашій рідній Україні. А ви, діти, любіть своїх матерів і свою рідну Україну, і моліться за своїх батьків. І пам'ятаймо великі слова святого отця нашого Івана Золотоустого, який знав ціну молитви, бо молитва є могутня зброя і невичерпний скарб, невичерпне багатство, і джерело і мати безчисленних діб. А ви, діти, будьте щасливі і здорові на своїй вільній землі. Дорогі наші сини і дочки, хай Господь Небесний вас всіх з миром поблагословить на довгії роки. А ви здоровими повертайтесь з війни до свого рідного дому. Христос воскрес, воістину воскрес! І з Божою помочю воскресне наша рідна мила земля навіки.